Можете брати фрагменти з нашого інтерв'ю до себе в відео, їх ніхто не буде блокувати.
Я не перший раз зустрічаю це на Галичині, що люди тут постійно, ну, з якимсь надмінням ви відноситесь до нас. Бо ви не хочете навіть розуміти, в якому контексті ми зростали.
Контекст. Яким же він був в відношенні телебачення України до глядача, який ріс на ньому, тому що гарний безлімітний інтернет з'явився відносно недавно.
Як грати в доту, коли у вас нема світла?
Справді давно. Але вже була зрощена меншовартість, яка говорила, що потрібно робити все на російській, щоб бути успішним. Тому зараз існує покоління безхребетних, безпринципних людей, яким раптом сказали: ти живеш в Україні, то може ти будеш розмовляти українською мовою, на яку ти довгий час ложив хуй і говорив, яка різниця. Хоча ні, яка різниця.
Друзі, привіт! Ви на YouTube-каналі Раміни Есхакзай. Не змогла так відверто сказати про те, що в мене болить. Мене просто відмінили. Хоча ось ті думки, які були озвучені тобою, ми про це розмовляємо з нашими друзями. І не тільки з тими, хто народився на сході нашої країни, з тими, хто на заході також. І всі до один одного відносяться терпимо в особистому спілкуванні. Але в інтернеті це повний срач, який влаштовують блогери, які народилися в правильних обставинах і в правильних родинах.
Тобі було так зручніше? А тепер ми дивимося, скільки успішних блогерів з України і в Україні на даний момент. Правда, з просраним рекламним ринком, на який вони жаліються, що немає. Але хто його має будувати? Тому що українська компанія не могла рекламуватись російського блогера, бо в нього аудиторія російська, ще й розмазана по всьому постсовєтському просторі. Але давайте чесно, основний ринок був російським. Основні компанії, які рекламувались, були російськими. Але як ми дійшли до такого? Українське телебачення справді дивовижне. По кількості російського контенту, який був на ньому завжди, вплоть до 22-го року. Українське телебачення закупляло дешеві російські серіали, як «Улиці розбитих фонарей» чи «Морські дияволи», і досі дивно, як ти не виріс ментом чи скрепним руським десантником. Про такі серіали, як «Букіни» чи «Вороніни» чи «Сімейство Васнєцових» я взагалі мовчу, і крутили майже цілодобово. А ще виробництво власних серіалів, що тривало до 24 лютого 22 року, як «Пес» чи «Кріпосна» і інші серіали, по яким не зрозуміло, що вони зроблені в Україні, хоч і вони зроблені в Україні, проте Україна фігурує як просто локація, а актори як місцевий придаток. І в нас і справді гарні локації. Різні західні зірки знімали в нас свої кліпи, але все одно була орієнтація на Росію і на Схід. Хоча ваш серіал, як, наприклад, «Кріпосна», стає популярним в Польщі з одноголосовою озвучкою, здається, що потрібно задуматися, що потрібно зразу знімати серіали на російській мові, щоб потім випадково через треті руки продати його в Росію. І я ще мовчу про книги, які я, україномовна дитина, читала на російській, тому що певний час популярних нових книг не було на українській, тому в 6 років читав Гаррі Поттера на російській.
Попит був, але яка різниця? Так дешевше було завозити зразу з Росії. І значить, що вона була на російській. І ви спитаєтесь, а чому так сталося? А тому, що наші батьки – це люди, які виховані в СССР. Тому в них, в принципі, дуже слабко розвинене бажання боротися за власні права. Але ще є чітке явлення, те, що Москва – це метрополія, на яку потрібно було молитися. Що українське телебачення чітко й демонструє. 2007 рік. Фабрика зірок. Ведучий розмовляє на російській, і всі учасники розмовляють на російській.
Героем этой недели также стал Женя Толочный. Да не просто героем, а героем-любовником. За один день он умудрился подарить цветы, пообщаться на интимные темы, пообниматься и даже поцеловаться с четырьмя фабрикантками.
Я хочу на вас жениться. А я так снимаю наушник, такая: а, ясно. И обратно вот так.
Ну, потому что ты такая аппетитненькая.
Я не Да.
Тому що в голові ідея, що продати себе на Росію, це чітко прослідковується, що в голові існує метрополія Москва. Стаєш популярним там, стаєш популярним зразу в Україні. Прикладом є Бумбокс, які стали відомі завдяки російськомовним пісням.
Он убивает слова, кругом голова.
Хоча мені більше подобається ось ця їх пісня.
І у варшавські спальні райони йому Москву бетоном залити.
Ну і сама фабрика це доводить. В першій фабриці була Даша Астаф'єва, яка на диво з родичами спілкується українською суржиком.
Мам, як там Шері?
Ну все вже.
Усупили, все нормально?
Да, все нормально. Все, вона, Даш, їй було дуже плохо. Вона навіть не дергалась, нічого не делала. Вона, папа її покормив, все зробили красиво, як положено. Не переживай. Тепер вона буде твоїм ангелом, Даша.
Угу.
Ти чула?
Мам, мені так вчора плохо було вообще.
Да, перестань плакать, пожалуйста, дочь.
Я не можу. Блин, я сегодня стараюсь не думать весь день, не могу.
Не думайте, дочь, нам теж всім було дуже тяжело, ну, ти розумієш, далі вже папа просто, те, що бабушка казала, да, що ще півбіди, а папа поїхав і сам подивився, і прям позвонив мені вже, побачив і позвонив і каже:
Я не хочу вообще расстраиваться и вообще.
Нет, конечно, ти що?
Я не буду даже думать, я это все оставлю.
Не думай, а нема про що думати, дочь, ми зробили те, що...
К нам сегодня не ангелы приходили.
Чи Ольга Цибульська, тому ідея домінації російської і меншу вартість культивували штучно, людям був потрібен продукт на український.
Ще одне. Скажи всім фабрикантам, що люди плюються, що ви говорите на російській мові.
Добре.
Розмовляйте на українській мові. Ви в Україні живете, ви російська фабрика, люди добрі.
Добре, добре, скажу це.
Не добре скажу, а розмовляй на російській мові, на українській мові.
Мгм. <laughs> Чула, чула.
Чула чи ні? І додому дзвони частіше. Мама переживає, тато полетів на футбол.
Але ринок диктував свої умови, тому що це все підтримувалося Росією. До речі, на фабриці була Даша Коломієць, і це ще раз доводить, що цей штучний ринок був гнилим і прогибав під себе. 2011 рік. Хлопець з Запоріжжя Арсен Мірзоян співає «Океан Ельзи, я не здамся без бою». Для чотирьох суддів, двоє з яких з Рашки. І ви, напевно, не згадаєте, хто вони, але чи не було зірок українських. Але 2007 рік, фабрика зірок хуйово працює, хоча ні, добре, але На російський ринок. І ця пісня, чому саме вона? В нас тільки народжувався ринок, і Монатік, і Дорн – це скоріше російське надбання. Тому Океан Ельзи, Скрябін і Бумбокс, яких більше все-таки україномовних пісень були затичками скрізь. Але це не значить, що іншої музики не було. Мені подобається, наприклад, Тол
Хто, я, хто? Я інколи псих, інколи потвора.
чи «Хвилю тримай».
Через діряву стелю дощ паде. Дивився всюди, я не міг побачити себе, а коло мене ходять люди злі. Не розуміють, що проблеми в їхній голові на перехресті чотирьох доріг. Так хочеться лишитись, але ще ніхто не зміг. І озираючись навколо я побачив, що сьогодні все якось зовсім не так, зовсім не так.
Далі шукайте самі, їх багато насправді, ви просто їх не замічали. Хоча, які були тоді пісні? В основному хіти, які написані в 90-х, тому що всі перейшли на російську, і Ірина Білик перетворилася з такого
А я пливу в човні, і так спокійно мені.
в таке.
Я посвящаю тебе свои песни, хотя тебе они не интересны.
І ні, це не погані пісні, просто незрозуміло, для кого вони зроблені. Хоча ні, зрозуміло.
Мой новогодний тост будет несколько необычным. В уходящем году Запад пытался развалить Россию, даже не подумав о том, что в строении мира Россия – это несущая конструкция.
І знаєте що, так як цей дід мислили багато людей. Більшість пострадянських країн наповнені людьми, які розмовляють російською мовою і тримаються за неї прямо до смерті, тому що в них в головах живе те оце велич російської мови.
Везде говорю со всех этих самых, что я советский школьник по психотипу, не собираюсь меняться. Да. Я думаю, что лучше этого образа жизни нет ничего. В Украине хотят построить большую страну с маленькой культурой.
Щоб казати, Арестович, він зрадник чи усім серцем вболіває за Україну, спочатку треба зрозуміти взагалі, що він сказав, зрозуміти його концепцію.
І поки всякі ютубні філософи і блогери намагаються нам пояснити, що ж таке хотів сказати Арестович, все ж на поверхні. Зрозумійте, з України не зникли люди, які читали про російські СМІ, наприклад, як «Страна UA» чи СМІ того самого Ахметова. Навіть перебуваючи в Ірпіні, коли нас бомбили, Я сидів з людьми, які говорили, який Сталін класний. І такі люди з совєтським мишленням будуть в Україні, поки вони не помруть. Арестович зараз в Україні – це заміна проросійських партій, які заливали оцей солодкий брехливий мед в уші людей. Вони говорили те, що люди хочуть почути від них. Бо коли почалось повномасштабне вторгнення, більшість людей все-таки розірвало відносини з Росією і родичами з Росії. І в більшості цих людей зараз криза ідентичності, тому що вони вважали себе вищим сортом в Україні, вони вважали себе на вершині цієї харчової піраміди. Бо ти читав Стуса, а вони читали Блока, Ахматову. І їх зразу це робило кращим і вищим, чим ти. Ну, а якщо говорити про ринок зірок, то за власним спостереженням він дуже маленький. Він піздець який маленький. А більшість яких є, то розмовляють російською мовою. І вгадайте, чому вони розмовляють російською мовою. Хоча, можливо, вони навіть були вирощені в україномовній сім'ї. Ну, здається, Монатік був вирощений в україномовній сім'ї. І знаєте, більшість цих зірок мають хворе почуття самолюбства і нульове сприйняття критики. А ще в нашій країні є оце, знаєте, магічне мислення, що ти тут приходиш на «Голос країни», X-Factor чи інше талант-шоу, і ти зразу стаєш популярним. Так, ти отримуєш майданчик, щоб про себе заявити. Але щоб втримати популярність, щоб втримати увагу, це вже постійна праця. І хтось з цим не може впоратись, а хтось з цим може впоратись, як, наприклад, Даша Астаф'єва. Саме вона змусила мене, 13-літнього підлітка, так зацікавитись музикою. І якщо вам здався попередній кадр на щось схожий, то так, він схожий на прийом, який часто використовує в своїх відео Geek Journal. І ви подумаєте, що я його косплею чи плагіачу.
Так. Що?
Зрозумійте, якщо є щось популярне, його будуть повторювати для того, щоб повторити успіх цієї людини. І це нормально. Люди хочуть бути успішними, і для цього вони готові копіювати інших. І якщо в українському соціумі немає успішних кейсів, то вони йдуть на захід. А в нашому випадку всі йшли на Росію дивитися і повторювати, тим більше повторювати на російській мові. Я виростав в тому соціумі, там, де чуваки починали читати реп на російській мові, притому вони були чисто україномовними. А знаєте чому? Тому що вони чують, що реп може бути тільки на російській. Тому нам потрібна власна оця база, ґрунт, на якій будуть рости нові покоління. Власні приклади успіху в нашому соціумі. Якщо точніше, це можна представити як ретроспективу того, що ви бачите зараз в кіно. Представлення сексуальних меншин, національних меншин. Для чого? Для того, щоб показати, ей, ви нам важливі. Ви нам важливі як люди. Ну, а також показати в кіно і медіа успішних прикладів цієї сексуальної меншини чи національності, щоб люди не вважали себе говном і намагалися щось зробити класне. І це дивно говорити, але в українському суспільстві бути україномовним певний час, значний певний час, Означало бути вигнанцем, тому що без російської мови тебе б не взяли на нормальну роботу, чи інколи навіть на медійку. Медійка до певного часу взагалі була повністю російськомовна. Ви ж це не робите для якогось метафоричного дяді Васі. Ви ж не хочете собі шикарну квартиру для того, щоб цим захопився якийсь там метафоричний реально дядя Вася, який такий: да, ти молодець, піздець, і такий: да, я це робив заради цього метафоричного дяді Васі. Ви це робите для себе. Так ви українізуєтесь і відшуковуєте цю особливість, особистість власну заради себе чи заради когось?
К нам сегодня не ангелы приходили.
Ой, доченька, Да,
Так классно вообще. Такие, мам, такие классные, ты не представляешь вообще.
Конечно.
У, не ангели? Ну, тепер ми з'ясували, коли це було популярним, але те, що було у 2007-му, стається у 2007-му. Разом із зірками фабрики зірок.
Когда-то, однажды
Шекспир напишет мне про нас. Мы слишком разные с тобой.
Ну і справді різні. Як мінімум продюсер, який тебе продюсує, не вважає тебе найбільшою помилкою в власному житті. Але кліп «Не ангелів» скоріше виглядає, ніби черговий епізод серіалу «Одного разу в казці». Ну а цей мужик взагалі виглядає з відчуттям: боже, а що я тут роблю? У нього реально таке відчуття, ніби він після бадуну. Ох, солодке пиво. Ох. Мені до останнього хочеться вірити, що він не знав, що відбувається, і що це просто прийшла за ним бялочка.
Oh my God, baby. <laughs> I love you.